Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати візеруночок, який складається тільки з лицьової і зворотньої петельки. Він двохсторонній. Зворотня у нас звичайна петелька, лицьову зараз вам покажу. Набираєте кількість петель кратна двом, і виходить ось такий цікавий візеруночок. Це на більш товстеньких ниточках і на тоненьких я його теж прив'язала, щоб його роздивитися. Можливо, захочете на тоненьких вив'язати. Теж такий цікавий декоративний візеруночок. Він трішечки такий, як резиночка, тягнеться. Складається з лицевої і зворотньої, звісно, як резиночка. Так, дівчата, показую вам. Це, мабуть, буде саме коротесеньке відео з візеруночків, які в мене є на каналі. Знімаємо першу петельку, далі лицьова петля, пров'язуємо її наступним чином. Тобто ви починаєте в'язати, перший ряд у вас лицьова зворотня, а з другого вже формуєте цей візеруночок. Ось лицьова петелька, вона звичайна. На рядочок нижче, за ліву дольку беремо, вводимо спиці на рядочок нижче і за ліву дольку піднімаємо цю петельку і пров'язуємо разом. Далі зворотня петелька, звичайна, знову. Сподіваюсь, так вам видно. Піднімаємо ліву дольку попереднього ряда лицьової петельки, зворотня. І так далі все. Вся складність цього візерунку. Цей візеруночок дуже старий, і, мабуть, хтось з вас його знає, але вирішила вам його показати. Він дуже такий цікавий. І тим паче, що двохсторонній, його можна на багато речей е, приміняти. Дуже класний такий рельєфний, гарний візеруночок. Дівчатка, коментуйте, сподіваюся, вам сподобалося. Переходьте до мене в телеграм-канал, там багато для вас корисного. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.